절대
절대, а геть ніколи.
일이든 공부든.
Тин-тин – це чи то, чи то.
저 형이
Якщо він кудись так встрягне. Мене звати Аліна, я викладач корейської мови. Будемо сьогодні з вами роздивлятися нове аудіювання з корейської мови та вчитися, як же розрізняти корейську мову на слух. Сьогодні у нас такий цікавий уривочок з дорами. Давайте його спочатку послухаємо, а потім розберемо граматику та слова, що ж вони сказали.
저 형이 어딘가에 꽂히면 포기를 모르거든. 일이든 공부든. 내가 환자라도 저 형한테 진료받고 싶을 것 같기는 해. 내 병 절대 포기 안 해줄 것 같거든.
Так, тож давайте розберемося, що ж він там наговорив. Спочатку він каже, чо хьонгі. Ось той самий, про якого ми тільки що там говорили, ось той самий хьон, старший брат. В корейській мові, до речі, не можна казати ти-ви, ну якби не бажано, якщо можливо казати ти-ви, особливо для старших. Замість цього використовуються їх назви соціального статусу чи положення. Наприклад, як тут старший брат, тобто він не може казати ось той, там, я не знаю, хто там, я не пам'ятаю, як його звати, там Джінсук, да? Він не може казати ось той Джінсук. Ні, він каже ось той старший брат, бо він за нього старший, і таким чином виказує свою повагу, і це дуже природньо для корейського суспільства. Тож, він каже, ось той старший брат, про якого вони говорять, і вона також розуміє, про кого, хоча він насправді не є його справжнім, рідним, кровним старшим братом. Тож, ось той старший брат 어딘가에 꽂히면 кудись, 꽂히다, таке дуже цікаве слово, 꽂히다, дивіться, тут англійською гарне таке значення, такий, такий прям впитися таким, вдарити, тобто, а, якщо він кудись так встрягне, 꽂히면, то він 포기를, 면 – це якщо, так, 꽂히다 – це встрягати, так, зачепитися сильно, вчепитися, 어딘가 – кудись, е, в, встрягти, 면, якщо, 포기를 모르거든, 포기 – це здаватися. Здаватися, але іменником. Тож, це така здача. Здаватися 모르다. 모르다 – не знати, не знає, як здаватися, але тут цікава граматика далі. 거든. 거든 – це граматика така, яка виказує причину, але вона зазвичай а, в розмові додається, типу, коли ви там з друзями розмовляєте, ви такі, о, я така, 나는 가거든, да? А я тут така йду.
Ось така розмовна граматика. Зверну вашу увагу, що її не можна вживати в презентаціях, там офіційних, в офіційних якихось ситуаціях. Тож це така неформальна граматика, коли ви щось розказуєте комусь із друзів. І, а, хоча вона граматика причина, але ми її, мабуть, навіть не перекладемо ніяк на українську. Просто перекладемо, що а, коли він кудись встрягне, він не знає, як здатися. Не знає, що таке здаватися. Давайте ще раз це переслухаємо.
저 형이 어딘가에 꽂히면 포기를 모르거든. 일이든 공부든.
І далі він продовжує. 일이든 공부든. Чи то тин-тин, це чи то, чи то. Каже, чи то щодо роботи, 일, чи то щодо 공부 навчання. Да? Тин і тин тут граматика йде. Тож, будь то робота чи навчання, він не знає, що таке здаватися. І далі він продовжує.
내가 환자라도 저 형한테 진료받고 싶을 것 같기는 해.
내가 환자라도, навіть якщо я був би 환자 пацієнтом. 내가 я, 환자 пацієнт, 라도, якщо б я був пацієнтом. Але насправді тут є такий нюанс, що типу це 라도 граматика, вона, типу, це не бажано, але якщо найгірше таке станеться, що я таки став цією 환자, то, а, так, то це найкращий варіант. Отака, такий є нюанс у цієї граматики. Тож він каже, навіть якщо б я був пацієнтом, 저 형한테, у того хьона, 한테 це а, граматика та ж сама, що 에게, та ж сама, що граматика 에게, яка більш формальна, можливо, ви її більше десь зустрічали, насправді в розмові кажуть 한테, зверніть увагу, пишеться 한테, ніхто так не каже, ніхто не каже 한테, кажуть 한테. Да? 저 형한테. І далі він каже, 진료 받고 싶을 것 같기는 해. 진료 – це обстеження плюс лікування. Сюди входить і обстеження, і лікування у лікаря. 받다 – отримувати. 고 싶다 – хочу. Хочу отримувати лікування, обстеження та лікування. 을 것 같다 – мабуть, так буде в майбутньому часі. 을 것 같다. І далі 기는 하다 означає, я мушу змиритися з цим фактом, що це є так. Мабуть, воно так. Ну, мушу визнати, що це так.
Не можу це, а, як це, заперечувати. Мушу визнати. Мабуть, я таки хотів би ил, так, ил 것 같다, мабуть, хотів би 고 싶다, отримати, 받다, а, 진료 від е, того хьона. Угу. І далі, чому він каже, як же він це аргументує?
내 병 절대 포기 안 해줄 것 같거든.
내 병, мою хворобу, 내 병, 내 це скорочено від 나의, 나의 병, мою хворобу, 절대, ні в якому разі. Зазвичай так дуже категоричне таке слово, дуже в категоричних випадках його вживають. 절대, а геть ніколи. Геть ніколи, 포기, здаватися, 안 해, 안 해주다, да? 해주다. Це граматика а, о, 주다, що означає комусь щось робити, так, для когось щось робити. І тобто він каже, для мене він, такий як контекст, для мене він, 안 해준다, да? Не, що, що він не зробить? 포기, не здасться. Для мене спеціально він не здасться. 을 것 같다, знову ж, здається, так буде в майбутньому, ми все це уявляємо, да, в даному випадку він коли це каже. 거든, знову ж таки, граматика, яку ми не перекладемо ніяк, але вона, типу, означає, що він так цікавенько розповідає щось подружці. Тому він її, хоча це причина, типу, а тому що, да? А тому що він, давайте так можемо вставити таке це, а тому що він мою хворобу 내 병 절대 포기 안 해줄 것 같거든. Здається, ніколи, геть ніколи не здасться. Для мене, бачите? Для мене аджуда – це саме для мене такий є відтінок. Крутий лікар, правда? Всі б, мабуть, хотіли до такого попасти, який, якщо б навіть захворів, став таким пацієнтом, ніколи не здасться. Тому мені сподобався цей уривочок. Давайте ще раз його переслухаємо. Спробуємо все почути, що вони сказали. Я приберу зайве ще раз, або не буду прибирати, щоб ви так краще зрозуміли. Ось це ко, до речі, якщо ви не знаєте, ось це ко. Ось тут у нас ко, це ж скорочено від код. Ось це тут воно код кота, зазвичай ви бачите це в підручниках. І ось тут також це код кота. Тож, давайте ще раз переслухаємо.
자, 됐다.
저 형이 어딘가에 꽂히면 포기를 모르거든. 일이든 공부든. 내가 환자라도 저 형한테 진료받고 싶을 것 같기는 해. 내 병 절대 포기 안 해줄 것 같거든.
Ось такий цікавий на сьогодні був розбір. Пишіть, будь ласка, чи вам сподобалось, чи вам цікаво таке розбирати взагалі-то. І тож, до зустрічі! Побачимося в нових відео. Якщо вам цікаво, ви тільки починаєте корейську мову і вам дуже хочеться зрозуміти всі дорами, зрозуміти, що вони кажуть, що кажуть ваші улюблені айдоли, то, будь ласка, за посиланням внизу до цього відео ви можете перейти на сайт, де у нас є дуже класний курс, який допомагає зробити такий тверденький старт в корейській мові. Якщо вам геть не було нічого зрозуміло, то краще почати спочатку. А, але взагалі-то він а, також дає класну систему, як вивчати корейську мову на самому початку, щоб не було ніде ніяких а, випущень. Тож, побачимось в наступних відео. Аннянчики, гарного вам мирного дня!